Допомога від міста побратима Крефельда. Від німецької громади Кропивницький отримав машину для прочищення каналізаційних мереж. Це сучасна спецавтівка, яка значно зекономить витрати ресурсів на промивку каналів. Причому сама техніка і її доставка з Крефельда не вартували бюджету міста ні копійки. Спецавтівку передадуть на баланс одного із комунальних підприємств Кропивницького, якого саме визначить виконавчий комітет. Нагадаю, Кропивницький задекларував партнерські відносини із німецьким Крефельдом у вересні минулого року. Із партнерами в постійному діалозі заступник міського голови Кропивницького Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков, які під час одного із робочих візитів до Крефельда за дорученням начальника облвійськадміністрації Андрія Райковича і зробили запит на отримання техніки для комунальних потреб обласного центру.
Я їм казав тоді, і меру особисто казав, що, чесно кажучи, дуже неочікувано, що так швидко вони е, змогли реалізувати цей проєкт, подарувати нам цю машину, яка дійсно дуже сильно нам необхідна. І саме головне, що ми вже розуміємо, е, як цю техніку привозити. Це е, теж серйозний досвід, і ми будемо тепер звертатися.
Да, це важливо, да, да.
І я вас запевняю, що це буде не остання наша машина.
Очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович наголошує, що Кропивницький допомагає багатьом звільненим територіям і прифронтовим містам, зокрема й комунальною технікою, яка часто страждає від ворожих атак. Тому таке підкріплення для комунального автопарку вкрай необхідне.
Наша комунальна техніка сьогодні працює не лише в місті Кропивницький, вона працює і в місті Херсон, в місті Миколаїв, і в місті Нікополь, і в інших містах, де це потрібно. На превеликий жаль, значна частина нашої техніки е, вражена і вже непридатна до експлуатації, а фінансовий ресурс обмежений для придбання нової високопродуктивної і технологічної е, отаких машин і установок.
Це вже не перша вагома підтримка від німецьких партнерів, кажуть у міськраді. І додають, впевнені, що й не остання.
Європа ближче, ніж здається. Про її велич та розмаїття містянам розповіли на Єврофесті, що відбувся на площі Центральноукраїнського державного університету в Кропивницькому. Пан Олександр – етнічний поляк, який ґрунтовно вивчає історію дружньої до України Польщі. Залюбки знайомить відвідувачів з польськими традиціями та святами. Каже, одна з найвизначніших для поляків дат – День Конституції, який відзначають третього травня.
Це історична конституція, яка була прийнята в Польщі першою в Європі і другою в світі. І тому поляки цим дуже пишаються. Це було в тисяча сімсот дев'яносто першому році.
Бо саме святкування Дня Конституції в дев'ятнадцятому столітті, коли Польщі не існувало на карті світу, було важливою патріотичною традицією, яка надихала майбутнє покоління на те, щоб вони потім таки боролися і вибороли цю незалежність, і захистили її.
А поряд гостям фесту пропонують пограти на гайді. Це болгарський духовий інструмент, який став прототипом славнозвісної шотландської волинки. Болгари запевняють, винайшли його першими ще задовго до нашої ери. Інструмент оздоблювали золотом та національною вишивкою. Без нього, говорять, не обходилося жодне гучне застілля.
Використовувався на весіллях, на святах, тобто це народний інструмент. І ось навіть дами в Європі не можна було грати жінкам на духових інструментах, а на цьому інструменті, це десь середні віки, навіть дами могли грати на такому інструменті.
Тим часом для публіки звучить британський хіт, який полонив серця мільйонів слухачів по всьому світу.
Сьогодні виконувала пісню Адель «Rolling in the Deep». А я думаю, цю пісню чули буквально всі. <laughs> Вона лунала буквально з кожної колонки. І мені здається, це дуже круто, що ми можемо виконувати не тільки українську музику, але й показувати творчість інших країн. Тобто ми а, показуємо, що ми можемо бути різносторонніми.
А щоб кропивничани не зголодніли, студенти кулінарного технікуму пригощають їх круасанами. Напекли кілька десятків штук з різноманітними начинками. Запевняють, на смак не гірші, ніж у французьких кав'ярнях.
Це новий такий тренд в Тіктоці є е, плоскі круасани. В основному готують їх без начинки, але можна по своєму смаку дати шоколад, глазур, різну посипку, тертий шоколад, різні цукати можна додати.
Воно смачне?
Дуже.
Участь в Єврофесті взяли представники національних меншин та студенти з більш ніж двадцяти навчальних закладів міста.
Цього року ми представляємо шість основних європейських цінностей, і локації у нас об'єднані саме по цим цінностям: свобода, гідність, права людини, верховенство права, рівність. Тобто це ті основні цінності, на яких ґрунтується розвиток демократичної європейської країни, яка є наша Україна.
Фестиваль відбувся в рамках Європейського тижня. За словами влади, цим продемонстрували світові бажання приєднатися до родини країн Є С та неприпустимість розвороту України в бік Росії.
День Європи – це про мир, єднання, спільні цінності європейських націй, до яких, безумовно, належать, належить і український народ. Кропивницький активно співпрацює з містами держав Євросоюзу, і прикладом такої успішної співпраці є встановлення побратимських відносин З містами держав Євросоюзу, як місто Крефельд, Німеччина, як місто Венло, Нідерланди.
Для нас Європа – це не просто географічне розташування України, а це поклик, який зараз наша держава впроваджує і засвідчує, що Європа – це розвиток, Європа – це демократичні традиції, це сталий розвиток, забезпечення екологічних, національних, трудових і інших прав.
Демократія, свобода, людська гідність, рівність, верховенство права – це настільки природні і гармонійні для кожного українця слова. Це те, за що борються найкращі захисники і захисниці зараз. Це те, що ми з вами, кожен на своєму місці, виборюємо, торуючи свій шлях до Європи.
У відвідувачів фантастичні враження. Не дочекаються, коли закінчиться війна, щоб побачити європейський колорит на власні очі.
Хотіла дуже відвідати Іспанію, там такі іспанські мотиви, як зараз. Я дуже люблю Іспанію за її культуру, за її таких емоційних, е, задорних людей і дуже привітних. Там дуже смачна кухня.
Україна задекларувала курс у Європу в Конституції. Кропивничани сподіваються, що незабаром держава стане повноправним членом Є С та більше ніколи не повернеться під крило Росії. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Музейно-театральний простір з'явився на мапі заповідника музею «Хутір Надія». Нову локацію відкриють вже завтра, чотирнадцятого травня. Подію приурочують Міжнародному дню музеїв. Деталі розповіли під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації.
Сьогодні ми плануємо відкриття цієї локації, розширюючи функції, межі ці, цього хутора. Тобто ми пропонуємо сьогодні не лише приїхати, подивитись на природу, дізнатися про історію корифеїв театру, а ми даємо можливість сьогодні, тому що облаштовані певні простори, ми даємо можливість проводити свої заходи, тобто використовувати функціонально цю місцину. Ми пропонуємо проведення різних нарад, семінарів, навчання. Це саме місце, де можна поспілкуватися, де можна попрацювати психологом, де можна відвідати цю територію і відновити своє ментальне здоров'я.